Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Лупа повертається знову і знову. Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Зробимо так.
Є кілька секунд.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Моя маленька
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
То де ми продовжимо наш вечір?
Та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс. Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс РР. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Розпродаж Юск із фантастичними пропозиціями вже розпочався. Знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, обідній стіл або стілець лише від 1850 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф.
Його дія відчувається з першої хвилини.
Диприліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Диприліф дарує 5 знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Треба зробити перерву. Є перерва, є Кіткат.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Супер Плюс. Дивись улюблене. Супер Плюс будні. Включайся у супер родину.
Чесна вигода! Продовжено!
Чесна вигода в Епіцентрі та новій лінії. Продовжено. Щедрий sale. Економія до 60%.
Увага! Хоп! Рівно кілограм! Ха-ха-ха!
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Гей, удово. Вибачте.